Вправа номер 897. Складіть із кроком 1 таблицю значень функції заданою формулою y дорівнює х куб мінус 1, де область визначення – це всі х від мінус 3 включно до 2 включно. Тобто записуємо спочатку область визначення із кроком 1. Починаємо з мінус 3 включно та додаємо одиницю. Мінус 3 плюс 1 – мінус 2, далі знову плюс 1 – мінус 1, знову плюс 1 – 0, знову плюс 1 – 1 та знову плюс 1 – 2. Все, далі ми й не можемо йти, тому що область визначення – це найбільше значення області визначення – це 2. Далі, для всіх цих значень аргументу порахуємо значення залежної змінної, значення y. Y дорівнює х куб мінус одиниця. Давайте запишемо формулу. Y – це х куб мінус одиниця. Підставляємо значення. Х дорівнює мінус 3. Тоді y дорівнює мінус 3 в кубі мінус одиниця. Мінус 3 в кубі – це мінус, так як у нас непарний показник степеня, 27 мінус одиниця, це у нас буде мінус 28. Записуємо мінус 28. Х дорівнює мінус 2. Y дорівнює мінус 2 в кубі мінус одиниця. Це в нас буде, знову підносимо до непарного показника степеня, тобто знак мінус, мінус 8 мінус 1 дорівнює мінус 9. Записали мінус 9. Х дорівнює мінус одиниця. Y дорівнює мінус одиниця в кубі, мінус одиниця. Мінус одиниця в кубі – це мінус одиниця, мінус одиниця – це в нас буде мінус 2. Ось і записали. Х дорівнює 0. Y дорівнює 0 мінус одиниця дорівнює мінус одиниця. Далі х дорівнює одиниця. Y дорівнює одиниця в кубі – це одиниця, мінус одиниця – це в нас 0. Та останнє значення х дорівнює 2, y дорівнює 2 в кубі мінус одиниця, 8 мінус 1 – це в нас буде 7.
Вправа номер 898. Функцію задано формулою. Перепишемо цю формулу. Y дорівнює 0,2х мінус 5. Заповніть таблицю відповідних значень х та y. Дивимося. Коли х дорівнює 4, підставляємо х дорівнює 4, потрібно знайти значення y. Y дорівнює 0,2 помножити на 4 мінус 5. Це в нас буде 0,8 мінус 5, це в нас буде мінус 4,2. Ось записали мінус 4,2. Давайте одразу порахуємо значення y для мінус 1,5 та мінус 3. Тобто х дорівнює мінус 1,5. Y дорівнює 0,2 помножити на мінус 1,5 та мінус 5 дорівнює. 0,2 помножити на мінус 1,5, це в нас буде мінус 0,3, мінус 5, це в нас буде мінус 5,3. Запишемо мінус 5,3. Тепер візьмемо х дорівнює мінус 3. Y дорівнює 0,2 помножити на мінус 3 мінус 5. 0,2 на мінус 3 – це мінус 0,6 мінус 5, тобто отримали мінус 5,6. Запишемо мінус 5,6. Тепер дивіться, ми знаємо значення функції, значення залежної змінної 2. Нам потрібно знайти значення аргументу. Тобто замість y підставляємо значення. Запишемо y дорівнює 2. Тоді 0,2х, переписуємо формулу, мінус 5 має дорівнювати значенню y, це 2. Та вирішуємо рівняння. 0,2х дорівнює 2 плюс 5 – 7, тоді х дорівнює 7 поділити на 0,2. 7 поділити на 0,2, на 2 десяті. Так? Це в нас буде. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернене. Ми ділимо на 2 десяті, тобто це все одно, що ми множимо на обернений дріб на 10 других. 7 помножити на 10 – 70 та поділити на 2 – це в нас буде 35. Тобто, щоб отримати значення функції 2, потрібно взяти аргумент 35.
Так само тут y дорівнює мінус 1,4. Переписуємо формулу. 0,2х мінус 5 дорівнює мінус 1,4. Тоді 0,2х буде дорівнювати мінус 1,4 плюс 5. 0,2х дорівнює 3,6, 5 мінус 1,4. Тоді х дорівнює 3,6 поділити на 0,2, на 2 десяті. Так само ділимо на дріб 2 десяті, це все одно, що ми домножимо на його обернений. Тобто 3,6 множимо на 10 та ділимо на 2. 3,6 на 10 – це 36, поділити на 2 – це у нас буде 18. Тобто, щоб значення функції дорівнювало мінус 1,4, значення аргументу має дорівнювати 18. Вправа номер 899. Дано функцію y дорівнює 8 мінус 1 сьома від х. Заповніть таблицю. Коли х дорівнює 14, тобто значення аргументу дорівнює 14. Підставляємо у формулу y дорівнює 8 мінус замість х 14, тобто 14 помножити на 1 сьому. 14 та 7 скорочуємо на 7, у нас залишається 2. 8 мінус 2 помножити на 1 – 2, це в нас буде 6. Тобто значення функції дорівнює 6. Давайте одразу порахуємо значення залежної змінної y, коли х дорівнює мінус 1,4. Х дорівнює мінус 1,4. Тоді y дорівнює 8 мінус 1 сьома, замість х підставляємо мінус 1,4. Мінус на мінус – це в нас плюс, тоді 8 плюс 1,4 ми можемо представити як 14 десятих помножити на 1 сьому. 14 та 7 скорочуємо на 7, це в нас буде 2, 2 десяті, тобто 1 п'ята. 8 плюс 1 п'ята, це в нас буде 8 цілих та 1 п'ята. Або ж можемо записати у вигляді десяткового дробу. 2 десяті – це 0,2, тобто це буде 8,2.
8,2. Тепер y дорівнює 0. Ми знаємо тепер значення y. Нам потрібно для цього значення y знайти відповідне значення x. Пишемо y дорівнює 0. Переписуємо формулу 8 мінус 1 сьома х, і це все має дорівнювати 0, так як y дорівнює 0. Вирішуємо рівняння. Мінус 1 сьома х, а 8 переносимо вправо, буде мінус 8. Тоді х буде дорівнювати мінус 8 поділити на мінус 1 сьому. По-перше, мінус та мінус дає нам плюс. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми домножуємо на його обернений, тобто на 7 перших. 8 помножити на 7 перших, це в нас буде 56. Записуємо 56. Та останнє значення y – це 9. Записуємо 8 мінус 1 сьома х буде дорівнювати 9. Шукаємо х, яке відповідає даному значенню функції. Мінус 1 сьома х дорівнює 9 мінус 8 – 1. Тоді х буде дорівнювати 1 розділити на мінус 1 сьому. У нас буде знак мінус. Домножаємо на обернений дріб на 7, 7 перших – це 7, тобто ми отримуємо мінус 7. Вправа номер 900. Дано дві функції. G від x. Як ви бачите, функцію не обов'язково позначати літерою f. Ми можемо позначити функцію любою другою літерою. G від x дорівнює 20 поділити на x мінус 3, або ж інша функція це h від x дорівнює 8 мінус 3х. І потрібно порівняти. При значенню аргументу, дивіться, в дужечках ми ставимо значення аргументу, тобто заміняємо х на одиницю. G від одиниці, це в нас буде 20 розділити на одиницю, це 20 мінус 3, отримаємо 17. H від одиниці, це в нас буде 8 мінус 3, це в нас буде 5. Тобто g від одиниці більше за h від одиниці. Друге питання. Потрібно порівняти ці функції, коли беремо значення аргументу 5 для функції g та значення аргументу 2 для функції h. G від 5 рахуємо. 20 розділити на 5 мінус 3, 4 мінус 3 – 1, h від 2, Це в нас буде 8 мінус 3 помножити на 2, це в нас 6, отримуємо 2. Тобто h від 2 буде більше за g від 5. Номер 3. G від мінус 2. Тобто замість х підставляємо мінус 2. Отримаємо 20 розділити на мінус 2 мінус 3. Це в нас буде мінус 10 мінус 3 мінус 13. H від 6 підставляємо значення 8 мінус 3 помножити на 6, це 18, отримаємо мінус 10. Мінус 10 більше за мінус 13. Тобто h від 6 більше за g від мінус 2.